Мої вітання усім глядачам, в ефірі 15 хвилин з міським головою. Олександре Сергійовичу, вітаю вас.
Вітаю.
Олександре Сергійовичу, пропоную нашу розмову розпочати із теми актуальної для кожної весни – це стан доріг. Після мінливої зими по всій Україні, і Хмельницький тому не виключення, він не найкращий. Чи лише погода винна у руйнуванні автошляхів обласного центру?
Згоден, дійсно, сьогодні і соцмережі, і, скажімо так, в побутовому спілкуванні, напевно, тільки той, хто вдома сидить, не обговорює стан дорожнього покриття. Я би трішки не погодився з тим, що після кожної зими настільки актуальною є проблема. Загалом, дійсно, коли весна, коли закінчується зима, ями, вибоїни на дорогах з'являються, і це природній процес. Але завжди їх з'являється значно більше після такої зими, яку ми пережили, власне, у 2016-2017 році. Це не є, скажімо, проблема пов'язана з там різкими морозами, з великою кількістю снігу. Це проблема пов'язана з різкими перепадами, з величезною кількістю різких перепадів температури. Вони об'єктивна причина руйнації дорожнього покриття. І сьогодні ми бачимо в місті об'єктивно незадовільний стан дорожнього покриття, ну, але є, звичайно, і суб'єктивна причина, і є однозначно тут вина підрядників, є вина комунального підприємства, яке відповідало за поточний ремонт. І ми, власне, зараз вже розпочали службове розслідування для того, щоб з'ясувати реальні причини, знайти безпосередньо усіх відповідальних. Вже маємо перші дисциплінарні, власне, покарання. Ми вже звільнили з посади заступника керівника комунального підприємства. Ми звільняємо з посади головного інженера керівника комунального підприємства. Тобто це люди, які безпосередньо відповідали за процес поточного ремонту. Взагалі, якщо говорити про стан дорожнього покриття, я би теж розділив би це питання на дві частини. Перше – це капітальний ремонт доріг. Ми обстежили вже усі об'єкти, які ми відремонтували капітально в минулому році. Ми 50 таких об'єктів відремонтували. І фактично ми бачимо, що капітальний ремонт, він загалом на добрих 90% спокійно пережив зиму і особливих проблем немає, власне. Усі ті вулиці, які я особисто обстежив, і Кутузова, і Винниченка, і Проектна, і Волочиська, вони абсолютно в нормальному стані і жодних проблем після зими вони не мають. Фактично тільки дві вулиці мають невеличкі недоліки. Це вулиця Чорновола біля Укрелектроапарату і це вулиця Роздільна. Це теж, де був капітальний ремонт, там є невеличкі недоліки, які будуть усунуті згідно договорів коштами і силами безпосередньо підрядників. Ми, коли укладали договори, прописували гарантійний термін і одразу сказали, що ми обстежуємо всі капітальні ремонти, і підрядники будуть зобов'язані, і вони це зроблять без виділення жодної копійки з бюджету, всі ті недоліки усунуть за власний рахунок.
Схожа ситуація, власне, і по капітальному ремонту прибудинкових територіях. Ми теж обстежили усі прибудинкові території, зроблені в капітальний спосіб. І Майборську 11, і Зарічанську 32/1, і Інститутську 6/3, це те, що, власне, я сам обстежував. Усі вони в хорошому стані і жодних проблем після зими немає. Є єдина прибудинкова, де зима дала про себе знати, і відверта недбалість підрядника, це Львівське шосе 16, де біля сміттєвого майданчика асфальт поплив. І теж однозначно підрядник усуне недоліки за свої кошти без виділення жодної копійки з міського бюджету. І далі наступне питання – це поточний ремонт. Сьогодні дуже багато розмов ведеться про те, що поточний ремонт треба припиняти і більше не робити. Можна було би погодитись з такою думкою, тому що однозначно капітальний ремонт він набагато якісніший, на нього є п'ятирічний термін гарантії. І знову ж таки повторюю, весь капітальний ремонт без проблем пережив зиму і переживе ще не одну зиму. Ну, але відмовитись від поточного ремонту наразі неможливо. Поточний ремонт – це крайня необхідність, тому що поточним ремонтом ми, скажімо так, ремонтуємо дороги у всьому місті. Достатньо сказати, що в минулому році на весь поточний ремонт виділили близько 20 мільйонів гривень. І в цьому році ми виділяємо трошки більше 20 мільйонів гривень на весь поточний ремонт по всьому місту Хмельницькому. Тут треба розуміти, що якщо робити дороги капітально, коштів на них треба виділяти в десятки, в десятки разів більше. Це неможливо наразі. Я скажу так, що, власне, останній рік в бюджеті була закладена безпрецедентна сума. І на 2017 рік ми закладаємо безпрецедентну суму для того, щоб ремонтувати, ремонтувати і ремонтувати. Тому маємо розуміти, що поточний ремонт – це крайня необхідність. Ми до нього приступаємо, як тільки буде дозволяти погода. Для того нам треба буквально кілька днів середньодобової температури плюс 10. Ми запускаємо асфальтний завод і працюємо. Третій вид ремонту – це аварійний ремонт, який ми фактично зараз проводимо, який ми проводили усю зиму. І дуже часто теж отримували критику в свою сторону про те, що, мовляв, роблять ремонт в мінусову температуру, витрачають бюджетні кошти і так далі. Я багато разів говорив про те, що аварійний ремонт не передбачає виділення бюджетних коштів. Ми не виділяємо ні копійки з бюджету на аварійний ремонт. Аварійний ремонт ми робимо німецькою установою Багела. Ми маємо їх дві. Вони працюють, використовуючи беушний асфальт. Це, по суті, безвідходний, безвитратний абсолютний ремонт. Це тимчасовий ремонт для того, щоб ліквідувати ямковість. Не можна працювати і при мінусовій температурі. Єдина вимога, аби, власне, була суха поверхня. За місяць часу за допомогою двох багел ми зможемо максимально усунути ямковість. Капітальний ремонт так само вже все готово. Ми спланували так процес цього року, аби стартувати з березня і вже, власне, проводити капітальний ремонт тих доріг, які передбачені на 2017 рік.
Яким чином будете контролювати якість проведення ремонту цьогоріч, аби не повторити помилок минулого?
Ну, власне, будуть прийняті так само дисциплінарні дії стосовно нашого комунального підприємства «Технагляд» і до всіх відповідальних, які підписували акти виконаних робіт, тому що ці люди теж підписом відповідали за якість, перевіряючи стан виконання робіт. І якщо ми маємо сьогодні, скажімо так, дуже серйозну халтуру, то яка є, то це і відповідальність, в тому числі і технагляду. І ми будемо теж робити серйозні дисциплінарні дії, які, я переконаний, теж дадуть позитивні результати, і люди, які будуть працювати, будуть набагато відповідальніше ставитись до підписання акту виконаних робіт і будуть перевіряти і товщину основи, і товщину безпосередньо асфальтного шару, і якість укладання, якість асфальту, тому що за це все є відповідальні люди, які ставлять у свій підпис. Крім того, я і далі буду продовжувати, скажімо так, особистий контроль.
Після того, як зійшов сніг, стало видно не лише ями, але й сміття, яким чином буде організовано прибирання обласного центру.
Фактично 13 березня ми розпочинаємо місячник благоустрою, це теж буде ранній місячник благоустрою. Ну, але на першій післязимовій нараді я, власне, зазначав, що нас не цікавить місячник благоустрою, формальний її початок, підписання мною розпорядження. Ми вже активно включаємося, тільки сходить сніг, ми вже активно працюємо. І я думаю, що люди, власне, вже бачать на тротуарах, на прибудинкових двірників, знову ж таки, максимальна робота усіх відповідальних осіб. Роботи дуже багато, тому що дуже багато піщано-соляної суміші на дорогах. Тут теж відповідь тим, хто закидав, що, можливо, мало сипало. Сьогодні можна побачити на дорогах, коли згортаються величезні півметрові, метрові купи, то, власне, якраз є та піщано-соляна суміш, яка сипалась взимку. І зараз її, власне, треба прибрати. Ми прибираємо узбіччя на дорогах. Ми, як тільки дозволить, знову ж таки, погода, тому що трошки ще промерзла земля і є трохи болота, прибираємо газони, ми прибираємо залишки листя, залишки гілляча, ми прибираємо усі наслідки, скажімо так, зими. Я впевнений, що до пасхальних днів місто буде чисте, місто буде прибрано, місто буде відмите і найближчим часом, знову ж таки, буде помітно всі результати. Я також закликаю усіх, хто має відповідальні ділянки згідно правил благоустрою, це і торгові точки, це і магазини, це і приватні структури, які мають всі свої території, теж максимально включитися, прибрати наслідки зими. Я також закликаю усіх наших хмельничан максимально дбайливо ставитись до нашого міста і не смітити.
Весна принесла у Хмельницький підвищення тарифів, зокрема і на проїзд у громадському транспорті. Пасажири неодноразово нарікали на якість перевезень, зокрема у маршрутках. Чи змінить щось у цьому плані нова транспортна мережа, яку наразі формують?
Якість перевезень – це головна вимога транспортної реформи. Важко сьогодні сказати, чи дасть та транспортна реформа, яку ми пропонуємо, ту якість, яку ми всі хочемо, тому що об'єктивно всі мають розуміти, що будь-яка якість так само має належно оплачуватись. Якщо мова йде, там, скажімо, про високий рівень європейських перевезень, то там, власне, і оплата в рази і в рази більше. Сьогодні ми маємо зрозуміти, що має бути золота серединка між якістю і платоспроможністю пасажира, тому що не може об'єктивно хмельницький пасажир, український пасажир платити настільки, наскільки платить європейський пасажир. І це теж треба розуміти і перевізнику. Ми це розуміємо, тому Скажімо, формуючи тариф, підходячи до нового тарифу, ми так само жорстко реагували на бажання перевізників виставити 5 на автобусні перевезення в режимі таксі і 5 гривень на автобусні перевезення в загальному режимі руху. Ми однозначно на жодні 5 і на жодні вимоги 5 не йшли і не пішли. І більше того, навіть той проект рішення, який обговорився 4,50, ми так само вирішили, що це дуже великий удар по кишенях хмельничан, і члени виконкому одностайно підтримали пропозицію 4 гривні. Крім того, ми маємо ріст по тролейбусах до 2,50. Це теж об'єктивна реальність, тому що для тролейбусного збільшилася в рази насправді вартість електроенергії і збільшилося підняття заробітної плати і відповідно сплата податків. Близько 70 мільйонів потерпів би збитки електротранс при тарифі гривня 50. Тому знову ж таки одностайно було прийнято рішення все-таки врегулювати тариф при економічно обґрунтованому 2,73 члени виконкому погодились на 2,50. Це теж ріст, це теж знову ж таки удар по кишенях хмельничан, але ми цей удар теж спробували злагодити, зменшити, дуже суттєво зменшивши вартість проїзних квитків. Я також зазначу, що власне з 1 березня тариф у нас на маршрутки і автобуси не зростає, тому що маємо рішення суду, яке тимчасово призупинило рішення виконкому. Наразі 2,50 тролейбус, 3,50, які було маршрутка і автобус. Наскільки довго, повторюсь, не знаю, будемо бачити, будемо спостерігати, наскільки довго рішення суду призупинить рішення виконкому.
Зупиніться дещо детальніше на змінах у транспортній мережі.
Головна вимога – це великогабаритний транспорт, мінімізація малого габариту. Малий габарит фактично буде слугувати в основному тільки для віддалених мікрорайонів, розвантаження центральної частини міста від малого габариту, насичення центральної частини міста тролейбусами і великогабаритними автобусами, збільшення кількості тролейбусних маршрутів, збільшення кількості тролейбусів. Ми маємо сьогодні 70-72 тролейбуси щодня, які виходять на лінію. Плануємо 92, 94 і навіть понад 100 тролейбусів. Часткова зміна маршрутної мережі, поява тих, скажімо, маршрутів, яких не було досі, які пов'язані з розбудовою нових великих мікрорайонів, це, зокрема, Озерна. Ну і максимальне задіяння тих мікрорайонів, де до цього часу була проблема з транспортним сполученням. Фактично, з 1 січня 2018 року розпочне працювати новий формат транспортних перевезень. Я думаю, що ми зробимо все можливе, аби він був кращим, ніж є на сьогодні.
Нещодавно у мерії презентували проект «Розумне довкілля», спрямований на вирішення проблеми місцевого сміттєзвалища. Зупиніться на його моментах.
Ми створили робочу групу, залучили до робочої групи волонтери Корпусу миру, залучили усі відповідні структури для того, аби напрацювати максимально правильний рецепт вирішення цієї болючої проблеми. Сьогодні ми маємо два варіанти. Один простий і, скажімо так, дуже реальний, пов'язаний з тим, що ми Запускаємо дегазацію сміттєзвалища. Над ним ми вже працюємо, і до кінця року дегазація буде запущена. Вже зроблено порядка 70% роботи. Дегазація сміттєзвалища мінімізує пожежі, зменшує об'єм існуючого сміттєзвалища, ну і дає можливість комунальному підприємству заробляти абонплату щомісяця в розмірі десь приблизно 200 тисяч гривень. Видобувати газ, який переробляти в електричну електроенергію. Наступний крок – це сміттєсортувальна лінія високої, хорошої якості і високої здатності, і з пресовим обладнанням, яке зменшує в рази нове сміття, дає можливість його, скажімо, складувати, робити рекультивацію і продовжити термін діючого сміттєзвалища десь на років 10-15 і не мати, скажімо, з тим проблем. Вартість такого проекту приблизно 1 мільйон євро. Це реальна вартість, і в тому числі для міського бюджету. Інший дороговартісніший, скажімо так, варіант, який ми презентували в системі розумного довкілля, це можливість переробляти усе сміття, яке збирається в місті Хмельницькому. Теж зроблено порядка 10-15% роботи вже. Прораховано техніко-економічні показники, прорахований варіант і сортування, і переробки. Той варіант, який запропонувала робоча група, фактично дає можливість переробляти, сортувати, відбирати порядка 87% сміття. Наразі ми розіслали нашу техніко-економічне обґрунтування, наш проект потужним фірмам, які працюють в Європі. Вони вивчають безпосередньо наш проект, будуть давати своє бачення, свої пропозиції, і ми, власне, після того визначимося, з ким ми працюємо. Згідно графіку, поява сміттєпереробного підприємства в місті Хмельницькому, це орієнтовно повноцінного сміттєпереробного підприємства, це орієнтовно 2020 рік. Це реально, це, скажімо так, об'єктивно, ну, але це можливість, скажімо, дуже суттєво вирішити проблематику, яка є сьогодні зі сміттям.
Наш ефірний час добіг кінця. Дякую за розмову, глядачам за увагу і до наступних зустрічей в ефірі.